Дівчата, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі, і в цьому відео я хочу показати вам свої нещодавні придбання доглядової косметики, трошки декоративки і трошки парфумерії. Тож давайте починати. Помітила, що з полиць магазинів зник мій улюблений шампунь від Pantene з трояндою. Колись я його показувала і в покупках, і в порожніх банках. Дуже мені підійшов той шампунь. Ну, зараз його вже нема, або чомусь нема, може з'явиться. Тому вирішила замість нього взяти ось такий Pantene Aqualight. Вже його теж я пробувала, купувала. Він мені подобається трошки менше, аніж з трояндою. І ще із переляку я забула, що я купила в Єві, і він стоїть в запасах, і ще замовила на мейкапі такий самий шампунь. Ну, два мені багатенько, а не втрачаю надії, що з'явиться з трояндою. Якщо з'явиться, то буду купувати з трояндою. Він більше підходить для сухого волосся. А цей Aqualight, тут маркування англійською мовою, призначений для жирного волосся. Ну, він підсушує насправді таке волосся. Обов'язково треба використовувати бальзам, кондиціонер і всяке таке, щоб повернути вологу у волосся. Ну, нічого страшного, Pantene я в будь-якому випадку люблю. Наступна покупочка – це замовлення з мейкапу. Останнім часом з настанням тепла помітила, що у мене почався неприємний якийсь запах від моїх ніг, від ступней, і ще й свербить чомусь палець, мізинець на правій нозі. Коротше, щось таке, симптоматики не дуже приємне. В общем, вирішила я поборотися з цією проблемою і замовила на мейкапі ось такий спрей Теймурова від запаху і поту. Цікавий такий спрей, ось бачите його склад, він призначений для людей, які відвідують публічні місця, басейни, сауни і так далі, тренажерні зали. Я вже декілька разів його спробувала, цей спрей, він мені сподобався, прибирає свербіж дуже добре, буквально за декілька секунд вже нічого не свербить. Я його застосовую ввечері, після того, як помилася, вимиваю гарно свої ступні і наношу цей спрей. Він трошки липкуватий і забирає трохи часу, щоб увібрався і висох. Але в цілому мені цей засіб подобається, у кого така є проблема, то звертайте увагу, профілактика не зашкодить. І також одночасно з цим вирішила взяти ось такий засіб від Kodi. Це професійна така лінійка для майстрів манікюру-педикюру. Це антибактеріальна рідина з триклозаном та маслом олією німу. Тут вже інший склад, я ще не відкривала, бачите, він такий зафольгований, цей засіб, мається помпа. І, відповідно, ось ці два засоби я планую використовувати влітку і поборотися з тою проблемою, про яку я вже вам розказала. Це досить такі недорогі засоби, в порядку 100 гривень, здається, оцей 160, оцей 89. Якщо не помиляюся, підпишу ціни. Наступна моя покупочка в Єві була така спокуса взяти ось такі патчі з гарною ціною. По-моєму, 129 гривень патч для шкіри навколо очей. Вже пробувала в синій упаковці з гіалуроновою кислотою, а цього разу вирішила взяти з вітаміном С. Поки постоять закриті, тому що у мене ще є патчі, якими я користуюся. Але патчі від About, вони нічим не гірше тих, які коштують в 2-3 рази дорожче, тому всім раджу. Також, не те щоб здивуванням, але помітила, що на мейкапі почали продавати в роздріб товари з мережевих марок по типу Oriflame, Avon і так далі. А я давно вже хотіла спробувати ось такий засіб для інтимної гігієни від Oriflame. В компанію Oriflame я підписуватися не збираюся, якось мені незручно це робити. Та й з Avon мене, <laughs> втім, а викинули вже, викреслили. Ну, коротше, буду купувати, якщо щось буде подобатися на мейкапі. Була знижка 138 гривень за ось цей рефіл. Це з журавлиною, рідке мило для інтимної гігієни Feminelle. 300 мл тут об'єм і термін придатності до 27-го року. Гарний термін. Буду переливати цей засіб в якісь інші баночки з дозатором. Сподіваюся, що сподобається і не викличе алергію.
Ще одна покупочка в Єві. Це зі знижкою придбала ось такі зубну нитку на паличці від Dr.Morgen. Вже неодноразово брала цю продукцію, вона мені підходить, подобається, я використовую такі засоби. І 29 гривень ось цей пакуночок коштував в Єві. І ще одну штучку покажу вам. Це мені подарувала колега таку туш від TopFace 3 Dimension Volume Mascara. Сказала, що їй дуже сподобалася ця туш, вона вирішила мені і ще іншій подрузі, колезі подарувати. Від TopFace я тушами ще не користувалася, не купувала ніколи їх. І тут якась така повинна бути незвичайна туш, вона має три режими щіточок, в залежності від того, який ефект ви хочете досягнути. Давайте відкриємо, подивимося, я ще не відкривала. Ого, величезна, чесно кажучи, сантиметри, мабуть, 2,5 щітка. Вона з досить довгими такими ворсинками, звісно, що камера не хоче фокусуватися. О. І, ну, не знаю, як вона там повинна міняти свою довжину або що. Коротше, ну, сподіваюся, що мені сподобається ефект. Тут треба крутити. Twist 3 in 1 написано. <clears throat> Коротше, буду розбиратися. Я тушами для... А, ось тут, мабуть, треба крутити, дивіться. О, точно, отут крутиться ковпачок оцей. Тепер що? А, вона змінює щетинки вже тепер по колу розташовані. Дивіться. Боже, такі винаходи косметичного світу страшенні. Ага, це рівненько і третій, чи куди я вже накрутила, тут не знаю. Ага, ще дужче закрутилося. <laughs> Ну, буду пробувати, зараз важко щось сказати. В продажу не бачила такої туші і, відповідно, з цікавістю буду використовувати цей продукт. Three Dimension від TopFace. І хотіла ще вам показати свої покупки лаків для нігтів. На мейкапі побачила, колись вони були, до речі, ці лаки від Pierre Cardin.
Це ніяка не новинка, вони колись продавалися, потім зникли. Та й, в принципі, маркування ось тут на тюбіку свідчить про те, що це ну зовсім не свіжі лаки, вони з 18-го року. <laughs> Дивно, але це так і є. І придатні до вересня 25-го року. Ну, одним словом, 30 гривень стоїть одна баночка. І я вирішила спробувати з різних лінійок ці лаки. Мене, звісно, що приваблюють металеві, Metallic Nails відтінки. Також ось такий відтінок взяла. Хамелеон, він такий, бачите, дуохром. Зараз, до речі, він у мене на нігтях. Ось так виглядає. Досить приємний, швидко висихає, невеличка така сквадрачена кисточка, пензлик. І третій з лінійки Studio Nails. І четвертий теж Studio Nails, але вже з такими блискітками. Але це не просто блискітки, вони повинні прям таким шаром лягати на нігті і повністю перекривати нігтьову пластинку. 30 гривень ціна питання. Вирішила побавитися, знаєте, так, купила під настрій. Ще, дівчата, хотіла з вами трошечки обговорити ось що. Парфумерія. Взагалі я хотіла зняти, може, окреме відео про парфумерію. Ну, давайте вже зараз покажу. В квітні у мене була ось така покупка. Придбала собі парфум, який мені дуже подобався, і у мене були пробники. Це Giorgio Armani Si Eau de Parfum. І у мене був перший досвід замовлення парфумерії з Notino у пом'ятій упаковці. Ціна набагато нижча на такі позиції. Там позначає магазин, що або є нетоварний вигляд пакування, або є сліди використання, або порушена цілісність ярликів, або немає воздушної пробки, тобто хтось користувався цим парфумом або тестив його. Мені прийшов повністю новий парфум. От, у мене не було ніяких сумнівів щодо того, що він не був використаний ніким, окрім мене. Ну, а такі <laughs> незручності у вигляді такої упаковки, вони взагалі мене не турбують. І на 400 гривень парфум вийшов мені дешевше, аніж стандартна ціна. Це 30 мл. Я ноти не буду вам розказувати, тому що відео не про парфумерію, а про покупки. І ще хотіла вам показати ось такий парфум. Я його не показувала у своїх відео. Це бренд називається Montblanc, і парфум називається Signature. Мені дуже сподобався цей парфум, я купувала його собі як подарунок на 14 лютого, чи то на день народження. Коротше, дуже класний парфум. Я з великим задоволенням їм <clears throat> користувалася всю весну, і зараз це 50 мл. Я його вже випила за всю весну. Ну і десь прочитала в інтернеті, що більш бюджетний аналог цього парфуму – це ось такий парфум від Крістіни Агілери Definition. 30 мл. Я купувала цей парфум на мейкапі за 570, здається, гривень. Давайте я його розкрию. Дійсно, він дуже схожий на Signature, але, чесно кажучи, якщо в Signature просто погана стійкість, то цього парфуму я взагалі не чую. Тут навіть і мови не йде про стійкість або нестійкість, я його просто не чую на собі. Так віддалено на одязі він так трошки залишається, але не накопичується, тобто неможливо його якось нормально вловити на собі. Може, він ще відстоїться, бо я його отримала 5 днів тому. Ну, все одно буду користуватися, він мені подобається, тому що він дійсно добра така аналогія з Montblanc, але вже <laughs> заказала собі Montblanc. Власне, я що хотіла вам сказати? Я хотіла вам сказати наступну річ. Ось цей Montblanc я купувала на мейкапі, і він поганої стійкості. Ось цей Сі я купувала на Notino, і він гарної стійкості. Всі парфуми, які я купувала на Notino, вони нормальної, адекватної стійкості. Зараз парфуми, які я купую на мейкапі, вони взагалі ніякої стійкості. От зараз сьогодні піду забирати свою посилку, замовила в якості експерименту на Єві, і то тому, що був кешбек 8% вчора, Letyshops давав підвищену ставку. Якщо зрозумію, що там все погано, то буду замовляти парфумерію тепер на Notino. Хоча там і дорожче, і ось цей парфум на Notino коштує на 300-400 гривень дорожче, аніж на мейкапі і в Єві. Це мене наводить на певні висновки. От, ви розумієте, да, що низька ціна, вона не може просто так утворитися через те, що, як сам магазин каже, що ціноутворення – це питання поставщика. Я не вірю в це. Все одно, якщо річ коштує стільки-то, то вона має якусь плюс-мінус націнку в різних магазинах однакову.
Не знаю, напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Я не сумніваюся в тому, що продукція, яку продає мейкап, вона оригінальна, але ну, я тоді не знаю, яке може бути пояснення такому явищу, як те, що на Notino я багато чого, і Нарцисо Родрігес купувала, і червону туфельку Кароліна Еррера. Все просто бронебойної стійкості. Те, що я купувала на мейкапі, ну, дуже прикро. Дуже прикро і не знаю, не бачу сенсу купувати на мейкапі в парфумерію. Ну що ж, я думаю, що на цій не дуже веселій ноті ми можемо <laughs> закінчувати це відео. Ось такі були мої покупочки у травні місяці, трошки квітня. Дякую за перегляд, дорогі дівчатка. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. І я обіймаю вас всіх і прощаюся до наступних відео. Всім пока! Гарного настрою і мирного неба всім нам!